Книга псалмів, Псалом 2, Пророцтво, про царство Сина Божого. Господи, благослови. Амінь. Навіщо племена бунтують, а народи загадують марне? Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. Позриваємо ми їхні кайдани і поскидаємо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді, в своїм гніві, промовить до них і настрашить їх Він у своїм пересерті. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь, Ти, мій син, я сьогодні тебе породив. Жадайте від мене і дам народи в спадщину тобі та межі землі на володіння тобі, ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський, а тепер помудрійте царі. Навчіться ви, судді землі, служіть Господу зі страхом і радіти стремтіння, шануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється.